Кепку, уже
Да, да.
Поміняти, да, на
треба кепку, Костік, отако не.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок.
Добре утро. Добрий ранок. Ви знаєте, що кожен ранок, та, значить, кожен ранок він буде добрий. І багато тут пише: "Світуля, ви що, не бачите, що робиться?" Дівчатка, я бачу, але ж я вам утром не скажу не добрий ранок, не хорошого дня. Я кожне утро буду говорити добрий ранок, тому що ми прийшли, дивіться, ми п'ємо з вами каву, да? Я сьогодні навіть накрасила губки, роз- я ресницы розчесала в коєм веке.
Да.
Я ж їх не розчесую, я їх розчесую, коли руком кави вже. Голова помита, Лесь, не дивись. Головочка, м, все в порядку, да, зайчик?
Да.
Ну що, ні, ну так воно є, дівчатка. Кожне утро воно буде добре, тому що, тому що все добре буде. Так, наші хороші, сьогодні четвер, да?
Да.
Сьогодні четверг. Ну, не сухий четверг, базар. Та воно завжди, дивіться, в будь-якому случае, навіть якщо на базарі немає людей, все одно кожне утро привозять і колбаску домашню, і сир, і молочку. Ви приходьте. Рибулька є, світулька є, молочка є, колбаска є, все. Молочний корпус гудить з шести утра до шести вечора. Ви можете в любое время прийти. Так, наші хороші, вам хорошого дня, позитивного настрою. Що?
Лапочки треба перевернути шапку, щоб наперед.
Мгм, да. А, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие.
Зайчик, а ти швом одів таку, щоб тебе не зглазили. Уже, напевно, кепку підемо тобі купимо, да, зайчик?
Не, не надо, у мене кепу хватає.
Де вони хватає? Тебе, люди думають, що в тебе одна шапка, на самом деле в Костіка одинакових шапок зо вісім, да?
Добре.
Де ти їх що оптом взяв і кульок?
Да. Та, а як ви робили роники, я у Наташі зразу чотири штуки взяв.
А, чотири штуки, да, правильно, на сменку. Так що за чотири штуки.
Да. Е, да, да.
Давай, а ми вас
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши.
за чотири штуки, каже. Дівчаточки, ну ви знаєте, всіми любимі наша рибулечка. Рибулечка від Світулечки. чотириста вісімдесят грам, вона стоїть п'ятсот гривень, таке обалденне відерко. Дівчатка, любий кусочок, який ми беремо, це виходить отакий шматочок. Ви знаєте, Костік, давай рулет цілий, там вас треба чотири кілограми рибульки. Все, ти біжиш на склад?
Да.
Е, так що, мої хорошенькі, каву з вами попили, настрої вам побажали, робимо ці відеречка. Дивіться, рибульки вчора Костік зробив чотири ящика, але зараз велике одне замовлення, там іде чотири кілограми, п'ять кілограмів малосолочки, і малосолки лишається полтора ландезика. Якщо вдруг комусь не хватить, ви не ображайтесь, вона буде завтра, тому що ви знаєте, що рибулька в нас дуже-дуже смачна. Значить, так, це, мабуть, ще одне зробимо. Значить, щоб ви знали, що чотириста вісімдесят грам отакої обалденної рибки, вона стоїть п'ятсот гривень. Вона йде мало-мало сольна. Зараз я зніму перчаточки, так отак, це я викину вже. Е, вона йде мало-мало сольна долічками. Значить, дівчатка, у нас є отаке філе гарячого копчення, воно стоїть тисячу гривень. Але ми е, на гаряче копчення ми просимо брати сьомгу, тому що вона якось по-другому, навіть по вкусу вона друга. Вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Ну і отака обалденна рибулечка, форелечка, розмірний ряд п'ять-шість, вона йде плотненька. Дівчатки, багато хто приходить, говорить, хочемо товстий кусочок, дивіться. Да, отако. Вона каже, що вона вся йде товста. Ні, вона не може бути вся, тому що в будь-якому випадку у рибки є серединка, правильно? Правильно. Так що, мої хороші, малосольна рибулечка, дев'ятсот гривень за кілограм, поки ціна не мінялась, хоча е, рибка трошки пішла вверх, але ми не піднімали. Ціла рибка п'ятсот п'ятдесят. Зараз, до речі, дівчинка заказала чотири рибулечки, я вам покажу рибку, скажу, який вес. Хочете ціленьку, хочете стейки, хочете філе. Але щоб ви знали, дівчатка мої, впереді восьме березня, впереді в нас свято Пасха. Да? І я хочу сказати, що вже заготовочки з першого Квітня можна робити, тому що рибульку можна поставити в морозилку і курочку в холодильник. Е, ну, я не знаю, яка буде ціна потім, але я думаю, що ціна не поміняється, ну, на ікру. Ну, ви ж розумієте, що тільки свята вона піднімається, але ми за останні роки ми не піднімаємо ціну. У нас яка ціна зараз, така буде і потім. Так що, мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас заказик такий на отакий рулетик. Дивіться, хто бере цілий рулетик, він не тисяча чотириста, а тисяча триста гривень за кілограм, чотири кілограми філеєчки і двісті грам кіти. Це ми зараз перше замовлення відправимо. Це в Київ мальчик прийде, сам забере. Це з лілічкиними курочками, це во все піде. Так, дівчатка мої, сьогодні отримали щучку. Дивіться, щучка, сто грамова баночка, чотириста п'ятдесят гривень. Вона йде мало-мало сольна, вона йде не жидка, вона йде плотненька, середнє зерно. Так що, мої красотулечки, ви знаєте, що щучка по вітамінозу, вона сама полезна ікра. Правда, у неї навіть більше вітамінів, ніж в чорної ікрі. От я вам зараз покажу. Чорна в нас, звісно, осталася, даже, а, є трошки ще пару баночок по двісті п'ятдесят грам, вона стоїть вісімдесят доларів сто грам. Е, Вона йде сухенька, дивіться, от я завжди вам показую, от тут треба, дивіться, бачите, вона сухенька. Так само щучка, вона йде середнє зерно, теж плотненька. Е, Перед цим щучка, коли перша була, вона була така жидковата. Я прям перехиляла, ну я говорила, я таку прям перехиляла баночку, і вона, знаєте, таку потекла. Е, ну, е, я завжди це говорила, ну вона вкусна, але не така плотна, ця хороша плотна. Так, мої хорошенькі, ну що, ну такий міні-обзорчик робимо, значить, ікорочка. Е, горбушка сто грам сімсот гривень, китуся, а, кстати, Костік, давай достаємо киту, кити нема, кити взагалі он до, киту треба фасувати. Утром у нас дівчинка забрала, це все, що в нас є з кити. Кита, ви знаєте, сто грам вісімсот гривень, горбуша сімсот. Вона йде мало-мало сольненька, дівчатки мої. Печеночка, значить, двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень, дуже вкусна мойвочка, дівчатки, сто вісімдесят гривень баночка. Дикий лосось двісті, сьомочка сто п'ятдесят. Дівчатка, кожне утро я вам роблю обзорчик, для мене це взагалі не трудно, бо коли пишуть на Viber ес ем ес, Світуля, по чому ікорка? Дівчатка, в кожному ролику говорю, сімсот, вісімсот, сто грам, ціна не мінялася. Значить, крабики, маленьких поки нема, должні привезти. Маленька баночка була, чи є ще маленькі трошки? Нема. Маленька баночка є, там є ще, пару баночок є. Леся, є тако, тако. Поняла. Костік, це на, е, давай звішуємо, несемо Васі на курицю, дівчатки, мальчику зараз. Давай, бери листочок, запиши, це моє, пиши. чотири чотириста шістдесят п'ять, значить так, мої хорошенькі, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот, е, форелечка в нас двісті грам, тисяча гривень, ікра преміум клас сто грам, сімсот гривень. Ну і бочечка чотириста грам, двісті. Дивіться, вся ікорка знаходиться в холодильничку. Зараз будемо фасувати ми киту. Ну, ми будемо фасувати. Я вам покажу, Леся фасує. Леся. Ти любиш і нарізати, фасувати, да? А я покажу вам. Значить, дивіться, сайрочка, вона йде в олії, вона стоїть сто двадцять гривень баночка. Отака печоночка сто гривень. Значить, ну такий міні, а, що дуже смачна печонка така велика, дев'ятсот гривень, нуль п'ять баночка. І маленьких баночок там практично, мабуть, вже немає. Перший почер я вам розказала, дивіться, Котик написав чотири чотириста шістдесят.
Давай. А ти що ти нуль пишеш, зайчик мій?
Нет, ну я же.
Ні, нам треба вес сказати. Ой, лапочка, так, дивися. Давай більший кульок. чотири чотириста шістдесят на дев'ятсот, нуль два на вісім. І рулетик, зайчик, давай рулетик. Дивіться, в цілому рулетику, я вам скажу, е, в цілому рулет, я маю достати баночку, поки дивіться, баночка має, я вам зараз просто покажу, дивіться до мене. Дивіться, це сто грамова банка. Баночка має дев'яносто грам. двісті п'ять грам ікорки, ну, тут з баночкою, ну, сто грам ви берете. Бо некоторі, буває, кажуть, маленька баночка. Дівчатка, вона не маленька, вона хорошенька баночка, в неї став рулетик. Значить, дивіться, в цьому рулетику, зараз я вам скажу, три, три, три чотириста десять. Цілим рулетиком, Костік, давай більше кульочок, давай сюди. Е, він виходить по тисяча триста. три чотириста десять, от даже я написала, бачите? Оце, Костік, давай. Бери, бери, на це і неси на кури до лимончика. Іди на ту сторону, я зараз листочок дам. Ой, бери, забирай рулетик. Так, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. По другому замовлення ми не приймаємо нікуди, щоб ви знали, тому що ви пишете в меседжер, в Інстаграм, в Тікток, але, але, добрий день.
Добрий день. Колбаска замовляли одеська. Баба Галя дзвонила.
Баба Галя, а, з сиром? З сиром, заходите.
Да, да, да. А куди?
А сюди. Сейчас у нас прийшла колбаска, Леся.
А, окей.
Костик, на листочок.
Давай.
А з сиром прям так красиво упакована прийшла, прям вообще. Значить, дивіться, мої хорошенькі, ціна цієї колбаски п'ятсот гривень за кілограм. Лесь, вона з сиром і з горіхами, оказується, ще є. Вона з сиром і горіхами. Тут і сир, і горіхи. п'ятсот гривень за кілограм. Но я вам хочу сказати, що вона така смачна, що я вам даже чесно, я додому її взяла, вона мені так нравиться. Вона йде іменно тут, ви знаєте, чим удобно? І сир, і колбаса, по-перше. Щас я такої перекину. Ми взяли її, по-моєму, тридцять паличок. Ну, вона хорошо в нас продається. І вона смачна, дівчатки, в неї дуже хороша ціна. п'ятсот гривень за кілограм і колбаска смачна. Дивіться, вона от іде в розрізі. Дивіться, ось сир і колбаска, і мілкі горішки. п'ятсот гривень за кілограм. Отака паличка має, йдіть до мене. Дивіться, отака паличка вона має на сто сімдесят гривень. сто сімдесят, сто сімдесят і дві триста сорок п'ять. Так, табуреточка нам пригодилась на всі случаї життя. І для танця, і присіли, товар розложили, для всього. Так, мої хороші, не забуваємо, що є хамончик. Хамончик — подарочний варіант. Значить, дивіться, тисяча п'ятсот гривень, отака обалденна класна коробочка. В неї йде досточка. Зараз я вам відкриваю. Ви розумієте, кожен раз, от дивіться, ми ж кожен раз робимо ролик. І дівчатки питають, що туди входить, дівчатка. Мені взагалі це не трудно зробити, але ви любите, щоб я вам да показувала, ви не хочете слухати. Ви хочете кожен день. Ну, будемо кожен день показувати. Значить, дивіться, мої красунечки. Значить, в цей хамон входить отакий обалденно класний кусочок м'яска, досточка з ножиком. Досточка з ножиком вам що остається потім на дальнейшее. Хамончик з'їли. Значить, дивіться, хамончика тут іде кіло нуль сорок, кілограм. Він іде зачищений, він іде без косточки, зачищений. Ви собі прикріпили, нарізали і поїли. Ви розумієте, да? Так що, мої рідненькі, ми знаходимося в молочному корпусі на привозі.
Точка в нас одна, інстаграм у нас один, тікток у нас один. Дуже багато фейкових сторінок. Дівчатка мої, не ведіться, замовлення, я вам дуже прошу. Не телеграм, не телеграм, не інстаграм, не меседжер, нема ніде, не тікток. Тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кстати, Лесь, це вже тобі до восьмого марта подаруночок, Галюшкин. Іди, я тобі покажу. Дівчатки, отакі подарункові наборчики. Воно класний. Дивіться, в цей набор, дивіться, тут входить от, всякі різні крема. Отакі о крема, які хочете. Ось, бачите? Ну ти вже просто його побачила, та я тобі що наперед ховаю, я ж не подарю тобі.
Ховай. Я, я забуду до восьмого, що я його бачила.
Забудеш? Ну забудь, хорошо, забудь. Два подаруночки, отакі, о. Дівчатки, це дійсно класні крема. І я, от дивіться, у мене лице сьогодні намащене. Я сьогодні, звісно, забула патчі поставити, я забула смивку мити. Мені сьогодні проще було, я стала під холодну воду, намочила свої глазки, кисляки витерла, ріснички підвела і намастила одним тонким кремом. Дивіться, лице просто сіяє. Так що, мої красотульки, ми дівчатка, ми повинні просто сіяти, порхати, тому що ми красотульки, ми ріднульки. Кожна жінка прекрасна жінка, кожна жінка, вона богиня.